Друзі, мої вітання усім. Це YouTube канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні до нашої розмови доєднується Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, добрий день. Спасибі, що знайшли час сьогодні долучитися до нашого ефіру.
Доброго дня.
Отже, видання New York Times із посиланням на адміністрацію Джозефа Байдена заявила, що Україна та Росія через кілька місяців можуть піти на переговори і заморозити війну за корейським сценарієм. Наступні місяці, як там зазначається, можуть бути взагалі вирішальними. У той же час ми читаємо телеграм-канал народного обранця Гончаренка, який каже, що до листопада жодних переговорів не буде. Що загалом ви думаєте з цього приводу? Чи будуть переговори і коли, ймовірно, вони можуть розпочатися та загалом за яких умов?
Ну, дивіться, коли нам починають розповідати про корейський сценарій, вони завжди впускають багато моментів, так? Наприклад, такий момент, а чому закінчилася Корейська війна? А Корейська війна коли закінчилася? В 53-му році. Вона закінчилася, да, закінчилася тільки, тільки після смерті Сталіна.
Третьому, так.
Це важливий момент. Коли до влади в Кремлі прийшла група, навіть не Хрущов прийшов, а група Маленкова-Берії, яка готова була домовлятися з Заходом, дотримуватися домовленостей і так далі, і так далі. Як тільки помер Сталін, закінчилася війна, тому що це особисто його була війна. І тоді зупинилися на 38-й паралелі. І знову контекст, який Корея до цього була розділена. Вона була розділена по 38-й паралелі за результатом Другої світової війни, коли японські війська пішли з Кореї, тому що вона їх була протекторатом, і була розділена між, ну, фактично тоді Сполученими Штатами Америки та Радянським Союзом. Тобто було підтвердження статус-кво. Далі, корейський сценарій передбачає, чому він відбувся і чому він ще зміг стати. Тому що американські війська були в Південній Кореї, вони досі там знаходяться, тобто якийсь гарант безпеки і все, що з цим пов'язано. Тому я вважаю, що це неможливо. Поки Путін при владі, війна буде тривати. Це особиста його війна. Будь-які перемовини Росія буде використовувати, головна зараз мета їх зірвати допомогу Заходу. Вони хочуть провернути фінт 2014 року, коли Україна оголосила ембарго на постачання зброї. І Сполучені Штати Америки, і ЄС.
Тобто приблизно такий сценарій. Ну, теоретично починаються якісь перемовини, одразу ж на Заході з'являються люди, які починають говорити, що давайте дамо миру шанс, не будемо постачати зброю в зону конфлікту. Чого Росії потрібно? Вони там перепочинуть і почнуться знову. Далі. Росія вже включила в свій склад Херсонську, Запорізьку, Донецьку і Луганську області. Одразу ж почнеться, да? Віддавайте нам всю Запоріжжя, віддавайте всю Херсон, Донецьку область, і Миколаїв навіщо вам потрібен, і Одеса навіщо потрібно, то наша, і взагалі навіщо вам лівий берег України. А потім вони зірвуть до перемовини, почнеться все по-новому, так? Ну, тільки з гірших позицій. Тому не слід тут бути наївними, і все те, що там пишеться, то, знаєте, я вважаю, це такі розводки називаються. Ось. І я вважаю, що Україна <clears throat> не повинна вестися на такі розводки. Ну, як я бачу, я тут не військовий, думаю, що скільки ресурсів для такого, як нас, знаєте, говорять, давайте ви проводите контрнаступи, бийтеся знову, знаєте, з росіянами, а ми там подивимося. А ми в будь-який момент там стоп-кран можемо, знаєте, натиснути, і знову допомоги не буде. Ну, я вважаю, що Україна повинна нарощувати виробництво власної зброї, мілітаризовуватись і переносити війну на територію Російської Федерації, знищувати нафтопроводи, газогони, залізницю. В принципі, ці процеси вже відбуваються. Там ГУР з СБУ вже влаштувало таке гарне змагання, хто більше переб'є нафтогонів, цих нафтопереробних підприємств і залізниць. По залізницям стали бити, бо мало хто на це звертається, тягові підстанції починають бити. А більш того, минулого тижня, навіть позавчора дрон прилетів в рухому ціль. Підбили цистерну в рухомому поїзді в Волгоградській області. Це вперше таке відбулося. І це дуже гарні показники. Тому я думаю, що Україна повинна виходити, знаєте, не з різних порад, які нам будуть роздавати, які їм вигідно, так? А створювати хаос на території Росії і виходити в сценарій Першої світової війни, коли Німеччина була змушена здаватися і тікати зі всіх окупованих територій, незважаючи на те, що вона займала там територію Франції, в Україні ж були війська і так далі. Тому я про це, ну, про перемовини ми постійно чуємо, знаєте, причому з самого початку. То Стамбул у нас перемовини були, та інше і так далі. Тому я, ну, знов таки, теоретично це було б можливо, якби Путін сьогодні помер. Да? От це було б теоретично важливо. А так я не вірю, що Путін буде йти на якісь перемовини. Впевнений, що він перемагає. Впевнений, що у нього є сили. Ну і так далі. Тому я вірити нікому не можна, вірити тільки в українську армію та в український народ можна. Більше нікому вірити. І, власне, ВПК.
Кредитування повинно бути ВПК розширено. Якщо немає можливості закуповувати всю українську зброю, дати можливість експортувати зброю, щоб вони валюту завозили країну, безперервний процес виробництва зброї був, так? Якщо підприємства ВПК можуть випустити облігації, державні банки можуть їх викупити, Кабмін може їх гарантувати, Національний банк може дати рефінансування по це. Приблизно 50 мільярдів зараз можна вкачати в оборонку, і не треба Нацбанку і банкірчикам розповідати, що це неможливо. Тому що Укравтодору так дали гроші у 2021 році. Ось, і накачувати, бити, бити, виснажувати Росію, да, в першу чергу по нафтогазовому комплексу, по компресору бити, щоб у них навіть можливість експортувати з нафти не було. Оцей вже ми бачимо, що СБУшні дрони вже долітають вже до Башкірії, ну 1300 кілометрів, так? І це досить вагомий, знаєте, вагомий тиск. Багатьом на Заході це не подобається, що Україна проявляє самостійність. І на це слід зважати. І розуміти одну просту річ, що принцип американської політики полягає в тому, щоб не контролювати, не вирішувати проблему, а контролювати проблему. Тобто вони хочуть, щоб на території України відбувалися бойові дії, і в такій концепції не передбачає, що Україна виживає. А ми повинні ламати ці сценарії, заявляти свої претензії, які полягають в тому, що або ви вирішуєте маленьку проблему, даєте нам більше зброї, НАТО, списання боргів, кордону 91-го року, або Україна вам влаштує велику проблему у вигляді хаосу в Росії, і ви будете витрачати значно більше ресурсів для того, щоб там втриматись. Тому що це ж не наша проблема, що ви Росію досі розглядаєте в якості потенційного союзника війни проти Китаю. Це ваша проблема. Це не наша проблема, якщо Китай почне поглинати Сибір і отримувати більше стратегічних ресурсів у майбутній війні з Китаєм. Це <laughs> проблема Сполучених Штатів Америки, вибачте, будь ласка. У них є вибір, у нас немає вибору. Тому я думаю, що така повинна бути все ж таки справа, і менше слухати, що нам розповідають. Сценарії, от коли, знаєте, намацали, почали бити по НПЗ, почалося, знаєте, крики, зойки, не треба там бити. Це говорить про те, що Україна на правильному шляху знаходиться.
Ви от кажете, що потрібно переносити війну на території Росії, там робити хаос, і це безперечно, ви маєте рацію, але чи не здається вам, що поки що для української армії це зробити надто складно, тому що ми знаємо події, які наразі відбуваються на Харківщині. Буквально на днях очільник української розвідки Кирило Буданов заявив про те, що росіяни будуть наступати і на Сумщину.
Ну, слухайте, давайте так.
У пана Буданова, ми не знаємо задуми пана Буданова, навіщо він говорить. Це робота розвідки, так?
Добре, візьмемо Харківщину. На жаль,
Це раз, да. По-друге, у нас лінія фронту скрізь. І білоруський кордон, і Чернігівська область, і так далі. Наступи можуть бути скрізь. Це ніхто цього не заперечує. І тому завдання України перебити так залізницю, щоб у них взагалі там нічого не працювало, без підвезення військ і так далі. Зверніть увагу, вони ж атакують Україну в Харківській області без техніки. А що сталося? А що сталося? А тому що бояться, тому що розуміють, що там FPV-дрони, можливості є і так далі. Тут іншого виходу немає. Тобто бити по території Росії, щоб там був хаос. Тоді будуть результати. Щоб в глибину, наприклад, 600 кілометрів жодного живого загону не було. Залізниця не їздила. А росіяни без залізниці не можуть їздити, воювати, тому що у них ще радянська зброя. Оце ж у них проблеми завжди з цим пов'язані. І тому у даному випадку ми повинні розуміти, що де і як, і розуміти свій інтерес, і розуміти, що там, коли там приходять і розповідають. Ні, для контрнаступу я впевнений, що ресурсів України, ну, недостатньо буде, щоб вийти на кордони 91-го року. Але глуха оборона і перенесення війни на територію Росії, бо я думаю, що України ресурсів буде достатньо, і нам будуть змушені допомагати, тому що вони не хочуть хаосу в Росії.
Угу. І от ми заговорили з вами про Харківщину. Буквально днями Інститут вивчення війни заявив, що, на щастя, темп наступальних операцій Росії на півночі Харківщини він сповільнився. Там кажуть, що наразі ця їхня тактика атак малими групами призвела до великих втрат росіян. Ну і це, зокрема, сповільнило їхній наступ. Ми все одно розуміємо, що ситуація вона залишається складною, напруженою. І, ви знаєте, в мережі побутує така думка, що якщо Україна втратить Вовчанськ, то це буде, знаєте, такий іміджевий удар по Україні. Як ви взагалі ставитеся до такої тези?
Ну, дивіться, це лінія фронту. Може бути туди, може бути сюди. Ми не знаємо, як воно буде відбуватися. Ну, слухайте, ну, раніше росіяни взагалі під Харковом були. Півка Харківської області була окупована. Ну, і що? Ну, тобто ми повинні виходити те, що, знаєте, ідеї ПСО постійно, тиск на українців, що там іміджеві удари і так далі. Там, я думаю, що для росіян був іміджевий удар, коли рознесли їм станцію раннього спостереження ядерного удару в Мордовії, наприклад. Да? Сьогодні прилетіла знову по цьому, по Криму, прибила аеродром в Бельбеку. Там, да? Тому ми не про імідж повинні думати, ми повинні думати про мету війни.
Угу.
А стратегія війни у нас може бути тільки коли ми перенесемо війну на територію Росії.
А ось це знищення їхньої економіки, системне знищення їхньої економіки. А що таке Москва, коли вона втратить можливості викачувати ресурси з регіонів і продавати їх на Захід, наприклад, чи за кордон? А нічого, вони не зможуть контролювати економіку. От до чого ми повинні сфокусуватися на цьому.
Держсекретар штатів Ентоні Блінкен заявив, що Сполучені Штати Америки нарешті дозволили бити Україні американською зброєю по Росії. Скажіть, будь ласка, от як ви взагалі ставитеся до такого наративу, що Україна повинна ще й запитувати міжнародної спільноти, так, міжнародних партнерів, чи можна їй давати відсіч такому ворогу, як держава-терорист Росія, чи ні? Чому ми ще й повинні запитувати? Чи нам можна битися і відбиватися, і вести таку ж саму війну, яку ведуть проти нас росіяни?
Так, давайте вточнимо. Я не чув, щоб Блінкен дозволяв бити американську зброю по території Росії. Те, що вони...
Телеграм написав.
То де? То чи ні, давайте з першого джерела і все інше, тому що до цього посол Сполучених Штатів Америки говорив, що це неможливо. Так, да? Вільний вибір, там, да, це мається на увазі все ж таки територія України. Далі, чому не можемо бити? Тому що Росія ядерна держава. І ніхто не хоче перевіряти, чи працює у них ядерна зброя. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. Як тільки буде показано, що воно буде, тоді я повірю. А все інше – це поки що слова і, знаєте, таке все. Ми повинні виходити з того, що Україні не дадуть зброю для ударів по території Росії. А от своєю зброєю можна бити. Далі, ми повинні розуміти, що нам треба бити вглиб, там, на 1000 вже, на 2000 кілометрів. Ну, не дадуть нам таку зброю. Давайте будемо реалістами і без всяких цих, знаєте, вигадок, що нам не дадуть таку можливість. Дадуть, буде чудово, але це тільки бонус. І далі тут питання, знаєте, вони можуть сказати, даємо, тільки не дати її. <laughs> Ну і що з того, що ти знаєте? Ми ж знаємо ці свистопляски, які ми бачили в Конгресі, яку можуть знову з нами зробити. Вірити нікому не можна. Давайте так. Вірити можна тільки в власний народ, власну зброю і все, яка виробляється в Україні. А всі ці казки про те, що от допомагати, це я не вірю. Ми нікому не повинні вірити, тому що кожен переслідує власний інтерес. От, якщо буде конкретна, ну, коли я побачу удар атакамсів, наприклад, по Росії, і нам не припинять постачання зброї взагалі, тоді я в це повірю, наприклад. Але це ж 300 кілометрів, да, в глибину. А нам потрібно вже і 1000, і 1500 кілометрів, і так далі.
І знову це ядерна країна. Це ядерна країна, це стратегія Сполучених Штатів Америки.
Знайшла я інформацію з посиланням на прес-конференцію з українським міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Я процитую, що сказав Блінкен. Ми не заохочували і не створювали можливість для завдання ударів за межами України, але врешті-решт Україна має сама ухвалювати рішення для себе, як вона збирається воювати або як вестиме війну і на захист своєї свободи, суверенітету і територіальної цілісності. Ось так.
Ну, тобто слів використання американської зброї по території Росії немає.
Але я не сказав, що можна. Не сказав, що коли.
А, так вони до цього говорили. Вони ж, дивіться, перші ж удари по Енгельсу, пам'ятаєте, у 22-му році були перші удари.
Так.
Тоді ще Остін теж сказав, що ми не заохочуємо, не забороняємо, не стримуємо розвиток далекобійних озброєнь України. В перекладі дипломатичної це означає наступне. Бийте туди тільки не нашою зброєю. Позиція залишається незмінною. Все. Не заохочуємо, ну добре, там, ну не забороняємо, ну добре, там, да, то таке. Це знову таки власна зброя, власні ракети, власні дрони. Все. Забудьте про те, що нам нададуть таку можливість. І тому що там багато нюансів, тому що Росія ядерна держава. Я завжди приклад наводжу, наприклад, подивіться, чим озброєна армія Тайваню, наприклад. Там є Петріоти, там є F-35, але ракет немає американських. Американці взагалі мало кому дають свої ракети. Чому вони так роблять? Тому що вони виходять з абсолютно прагматичних речей, логічних. Ну, припустимо, дадуть томагавки уряду Тайваню. Ну, вони не впевнені, що будь-який уряд трамваю цього Тайваню не вдарить, наприклад, по Пекіну для того, щоб не втягнути США в війну. Вони не впевнені цьому. І тому Тайвань робить власні ракети. Власні ракети, от, будь ласка, робіть і там шуруйте куди потрібно. Так? Те саме стосується, до речі, Південної Кореї і Японії. У них немає томагавків. Не дають вони таких ракет. Так що давайте не... Єдине, що я побачив, от полякам дали ракети на 1000 кілометрів. От нещодавно у цьому пакеті, але тут теж питання, чи є у них дозвіл бити без команди Вашингтона. Ми теж повинні це розуміти. Тому що всі вже розуміють, наскільки чутлива тема зброї і далекобійної зброї. Тому давайте не вигадувати, чого не існує, так? А розуміти, що своєю зброєю от треба розпоряджатися. Для цього Україна повинна скорочувати витрати, які не потрібні. Зараз всілякі там озеленення, бруківки і так далі, все вкладати у виробництво зброї, розширювати його державне замовлення. Схему я сказав, як можна через прокредитувати прокредитувати зброю. І українці теж повинні гуртуватися навколо скорочення витрат. Я завжди от рекламую, продовжую рекламувати проект. Це є така активістка Юлія Глушкова, от вона зібрала навколо себе людей. Вона бухгалтер, вона з технічною освітою, народний аудит у них називається. Вона зібрала людей, і вони по містам просто сидять і збивають тендери, які є неефективними. Вони як роблять? Вони використовують можливості нашого державного апарату, який у нас працює, як знаєте, як не думають українці. Вони пишуть скарги, наприклад, в Державну аудиторську службу. От такий-то, такий-то, такий-то от тендер дуже підозрілий, перевірте. На 20 мільярдів вже збили тендерів. От так треба діяти. Коли українці будуть згуртовані знизу до гори, тоді все буде працювати. А не, знаєте, скаржитись постійно, що у нас корупція і все інше. Якщо корупція, так ідіть, запитуйте, а що з НАБУ і САП, чого воно 8 років не в біса не робить, коли там аудит нарешті буде проведений. А то мене дивує така позиція, знаєте, і громадських активістів, і все інше, корупція. Так в чому проблема? Ідіть пікетуйте НАБУ і САП. В чому проблема? Їх же призначили. Їх призначили. Я завжди наводжу аналогію з цим, з бандитами на вулиці. Ну от коли ви бандита на вулиці бачите, ви ж не маєте питань, ви ж не кричите, от бандит на вулиці, і не маєте претензій до бандита. Тому що ви впевнені, що це природа цього бандита вбивати, гвалтувати і грабувати. Ну так він вродився, у нього така природа. У вас претензії, коли ви бандита на вулиці бачите, до кого?
Напевно, щодо правоохоронних органів.
Ну так і ось, а так якщо є корупціонери, так звертайтесь до правоохоронних органів і запитуйте, якого біса вони не працюють. Коли будете довбати постійно наші органи, там, да, тоді будуть результати, а не те, що у нас тут відбувається. І тому нація повинна сконцентруватися в першу чергу на довірі до армії та до власного озброєння. Це національна ідея повинна бути, мілітаризація країни. І все. І не вірити в те, що там, то виходити з того, що постачання зброї з якоїсь країни може припинитися з різних причин. Знаєте, я от пам'ятаю, що я тут у 22-му році, не хочу саме цитувати, але доведеться, я якось запитав, що буде, якщо американці не будуть давати нам зброю? Та ніхто не вірив, та ви що? Починалося, та ні, ну от не давали, і що? Ну от і що, і що ви будете робити? Тому ми повинні розуміти, що, знову-таки, стратегія перемоги України, це, ну, я, наскільки я бачу, це глуха оборона і довбати, довбати Росію. Просто знищувати її економіку вщент, щоб вони не могли навіть експортувати нафту. Тоді у них все буде, як нам потрібно. І тоді тільки, і тоді Росія теоретично буде готова до якихось перемовин. І то, коли у нас буде армія в 16 готова, там, да, під час перемовин буде прилітати по НПЗ, В Уренгой буде прилітати, щоб Китай теж не розслаблявся, тому що газ туди теж іде. Силу Сибіру може прилетіти в компресори і багато чого іншого. Щоб всі розуміли, то всі такі розумники зібралися за рахунок України повирішувати всі свої питання.
На сам кінець запитаю ще про прем'єра Словаччини Роберта Фіцо, якого поранили, йому вистрілили в живіт і в груди. ЗМІ повідомляють, що це був відомий словацький письменник Юрай Цинтула або Цинтула, точно не впевнена. Він також відомо, що є активістом ліберальної партії і мав офіційно зареєстровану зброю. Що загалом скажете з приводу цієї ситуації? Чи вплине вона якось на настрій у міжнародній спільноті?
Ну, я не думаю, що це так якось вплине. Ну, хоча це рідкість дійсності вбивство політиків в Європі. Я не пам'ятаю.
Він живий, йому вбили в реанімації.
Ну, да, тьфу-тьфу-тьфу, там, дай Боже йому здоров'я. Ну, і це питання більше до Словаччини внутрішнє. Як вони на це будуть дивитися, як вони будуть забезпечувати безпеку цих людей. Ну, в принципі, проблема в тому, що в маленьких країнах, таких невеликих, ну, ніколи так особливо, знаєте, засобами безпеки не дбали. Ну, невелика країна, злочинності, в принципі, не така велика. Ну, зазвичай так воно і є. Це там у Франції, Італії є велика охорона і так далі. А зазвичай в маленьких країнах, ну так, безпекою так не переймаються, тому що щоби що. Ну, от і все. Тому, ну, сподіваюся, що все ж таки він одужає, дай йому Боже здоров'я, тому що у нас теж багато, знаєте, навколо Фіца багато таких міфів. І за моїм спостереженням, Фіцо багато говорить, але реально нічого для росіян не робить так особливо. Не перериває транзит через свою територію зброї, наприклад. Навіть фермери їх там особливо не блокували кордон. Багато замовлень розміщуються на словацьких підприємств. Я навіть знаю, які, але не буду говорити. От, так що там, так, знаєте, там більше для галочки, більше розмов, те, що він там проросійський.
Але от російські пропагандисти, зокрема, всім відома Симоньян, вона вже заявила у своєму телеграм-каналі, що вона знайшла там український слід, і, звісно, що, як завжди, Росія у всіх бідах звинувачує, звісно, що
Ні, ну я не сумніваюсь, росіяни знайдуть скрізь російський слід, потім виявиться, що цей 70-річний, да, дідусь мав троюрідну бабку з-під Полтави.
Україну.
Я цього не виключаю, що вони знайдуть. А ось, або те, що він любить сало, наприклад, да, чи щось таке там. Да. Я не сумніваюся, що це може бути. От, ну, на то вони росіяни, чого їх там слухати.
Пане Тарасе, дуже вам дякую за цю розмову. Друзі, ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар і, звісно, що діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, щоб підтримати нас і отримувати цікаву, актуальну і, звичайно, що перевірену інформацію.
Дякую.
Ще побачимося з вами у нових випусках.